Що тут у вас, Олю?
Sur le ciel de Paris, на-на-на-на-на-на.
Oh là là.
І все.
Je ne regrette rien.
Оля, схожі вуса?
Ну, у вас краще, Володимир.
Дякую.
La cucaracha, la cucaracha.
Блін, я не знаю, що то я така потеряна.
Скажи мені, як мені це зробити? А у нас фарш взагалі не готовиться, чи що?
Давай. Ні, а хто ось це робить?
Ні, ну а де Діма наш молодець?
Коли я почала обжарювати цей фарш, то я просто доставала з того фаршу, де Діма почав його крутити. Просто я доставала такі шматки м'яса, я доставала куски такі, ну, такі прям жил від м'яса.
Дім! Діма! Це що за фарш взагалі? Хорошо, що я в кінці почала різати. Нормально?
Просто викидувала так в сторону. Ну, при цьому Діма, якби, ну, це нормально, він навіть не відреагував на те, що, ну, це його була така робота, да, оці шматки м'яса і жил.
Так, народ працює, бос слухає музику.
Ти поріж, будь ласка, цибулю, звичайно, теж в шкарлупі, до бульйону напів. І порей теж можеш напів, типу, прям ну, без цього.
Просто в шкарлупі, отак наполовину?
Отак,
Коля, а де ти бачив, щоб варили бульйон з парею?
А чого я не додати?
Пареєм ви все спортите.
Ну, то, що варять бульйон з трьох видів овочів. Варять його з цибулі, моркви і селери. Ми починаємо розгадувати цей бульйон. Я кажу, тут на сковорідці є селера. Ну, там прям один листочок попався, такий вже, ну, засмажений, але я пробую, це селера. Оцього стебла вариться бульйон, він дає насиченість.
Так, добре, але якщо ти додаш селери, то мусить бути якась інша страва. Розумієш, коли буде насичений м'ясний бульйон.
Це просто бульйон.
А так ти робиш цибулевий суп, ти його насичуєш м'ясом бульйон цей, ти наситиш його селерою, в кінці ти що отримаєш?
Ну, а там же є цибуля.
М'ясний селеровий суп? Де є цибуля?
Слухайте, не буде відчувати селера.
Друзі, давайте приходити до якогось консенсусу.
В Катю покинув командний дух, типу, і то не є окей.
Робіть, будь ласка. Чим я буду займатися?
Вона почала психувати, ходити навколо поверхні. Мене це роздражало, тому що ну це неприємливо. Ну, як кожен почне фиркати.
Кать, що ти злишся, Кать?
Давайте я вам щось почищу. Тому що, Коля, ну тому що.
Тому що що?
Тому що що?
Ну так поясни.
Коля не хотів приймати, ну, типу, бачення всіх людей. Він, ну, чесно, я була дуже здивована, як він себе повів, бо так як ми близько спілкуємося, ну, в житті він трошки інакше, ніж він себе проявив на конкурсі.
Ну чого ти нервничаєш?
Та я хочу подивитися на нього.
Если ты кажеш от за селеру, потому что та сковородка действительно.
Дай ложку. Вже все, ну, типу, ми послухали один одного, кожен.
Не, подожди. Послухай, так а что психовать?
Та потому що.
Мы ж вместе в команде. Ну що потому що?
Ну, я бачу, яка команда, хтось когось слухає, вообще всім насрать.
Послухай, вона кожен раз, коли щось вона хотіла сказати, вона от робила так, тудух, все кидала і втікала. Ну, до цього я звикла, тому що я маю досвід із своєю донькою, вона теж показує аналогічний свій характер. Це такий максималізм ще в неї. Действительно, може бути селера, потому що на той сковородці, якщо обжарювались овочі, значить могла бути.
А я про що казала?
Давай, да не кричи. Послухала, вже обжарили той сельдерей і положили в бульйон. Хай, ну, кашу маслом не зіпсуєш.
Я все одно намагався з нею говорити, при тому, що вона мені фекнула за ту селеру. Я кажу: Катінька, зробиш крутончики? Зроби, будь ласка, гарні, маленькі крутончики, намасти їх маслом. Підходжу, дивлюсь, а там один грубший, другий тонший, з корочкою, взагалі, ну, типу. Кать, ну ти типу робиш на зло чи як?
Де? Ну а як? Чим я буду мазати щас?
По-перше, це дуже велике. Я тобі кажу, акуратні зроби, гарненькі. Уявляєш собі такий крутон в такій мисці супу?
Ну, я крутони роблю ще в два рази більше. Отакий в мене крутон.
Молодець. А я кажу, що ми хочемо, щоб було гарно.
Ну, так скажи, дрібний.
Я тобі сказав гарні, я думаю, що ти зрозуміла.
Ну, для мене це гарний.
Ні, я не хочу такий крутон. Таке, знаєш, типу, на серматри кажуть. На серматри, типу, відчепись від мене. Я тобі хоч крутоні, я тобі зроблю крутоні. От так це виглядало. Це дуже погано.
Скільки
Що робить?
Чим ти маринувати хочеш?
лепешек делаем? Дві?
Дві.
Лимоном?
Одну з'їмо, да?
Давайте три.
Давай три, ну попробуємо.
Давайте три. Ну.
В мене була стратегія взяти кілька нескладних страв, приготувати і все класно.
Що там?
А там неми. Неми.
Що? Боже.
Неми.
Не ми.
No?
No.
Mucha suerte.
А я також не знаю.
Індійський.
Плюс-мінус я такий згадав візуально, бачив таке в соцмережах. І, в принципі, ну, в'єтнамська кухня.
Ця людина заявила, що вона брала на себе обов'язки сушефа. Якщо ти займаєш керуючу посаду, у тебе більша відповідальність за що б не сталося.
Окей.
Вибач мене, пожалуйста.
Не треба вибачати, це ваше рішення.
Я, як такий підчинений, переклала на начальство всю провину. Можна я себе наколю?
Я не очікувала від Іри, що вона проголосує за мене.
Другий мій голос буде за Оксану. Тобто ти намагалась бути, ну, потрішечку в кожному процесі, але якщо не вийшло, значить.
В мене все розпач, обурення всередині.
Тако робиться з севіче. Я взяв послайсав рибку, замаринував її, щоб вона стояла, маринувалася, і думав, піду писати скарги. Кого критикувати?
Що? Та а що критикувати? У мене ще навіть не готово.
Маріна, що критикувати?
Поки що нічого.
Мета – заробити гроші. Хто більше заробив, той переміг. Хто менше заробив, той проіграв. Все нормально, ти на мене не звертай уваги.
Та я і не собиралася звертати увагу, якщо що.
Правильно.
Тоже мені.
Я виробив стратегію, що я буду заробляти гроші. І неважливо як, бо мета – це гроші. Та, ну що, Петя?
Ну, от яку ви стратегію вибрали, да?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ага, починається опять.
Так, Маріна, просто, просто працюй.
Так, починаю я готувати свою Господи. Фрітата. Вот, блін, ё-моё, з цією фрітатою.
Ну я не можу, бо ти образишся, скажеш, що немає ніяких зауважень.
Хорошо, хорошо, добре, добре.
Не подобається, та мені байдуже, я просто написав, поклав.
Цей от Діма, американець, ходив там дуже багато, щось кружляв, щось виписував, видивлявся. А ти взагалі готовий, типа, собираєшся?
Суп йде? Мені здалося, що він не такий наваристий. То я то пишу, суп, бульйон не наваристий.
А він так рішив, знаєш, всім понакидать, понакидать, і він думав, що так більше зараз кеша зробить собі з усіх. <laughs> І це, ну, треш, бо.
Донька дивиться на мою стратегію і думає, той батько, батько. Але доця, вибач, робота є робота. Я скільки раз дивився «МастерШеф». Коли я дивився, як хтось вибирав стратегію писати кляузи, я думав, от криса бігає, пише. І тут на тобі я бігаю і пишу.
Зроблю з 3 спрінгроли, не більше. Є багато нюансів, таких як правильно замочити рисовий папір, правильна нарізка, самому зробити соус і щоб він гармоніював з тим всім. Стільки гімна в тих креветках, таке якби рік їли. Моя тактика це була дешеві страви, бо їх швидко робити. І багато кляуз, отак. Я зараз один з перших побіг писати кляузи, бо хотів ловити кожен процес.
Так і пиши.
А людина робить помилки на кожному з процесів.
Куди руками поліз? Я все бачу.
Я на бортик.
Не трогай його. Мені неприємно, ще коли Коля почав лізти в ті чіпси руками. От що Коля туди ліз? Я йому кажу, куди ти лізеш? Він каже, мені треба потрогати. Що тобі треба потрогати? Потрогай те, що в тебе отам, стій і трогай. Не трогай мої чіпси.
Кожній людині, яка була щось проти моєї контрольної ревізії, так би мовити, а я кожному учаснику проводив її мало не на кожному етапі. Щоб кляуза була, знаєш, як стріла, влучна, одна і в око. Уля-ля.
Трогать нельзя.
В смислі?
Ну, того що це ти зараз мені тут поробиш розводи?
Що того? Я дивлюся, якої вона консистенції.
Акуратно, подивився, подивився, йди собі. Я можу трогать, ля-ля-ля-ля. Щось починає вішати, ну. Він мене бісанув конкретно.
А як мені зрозуміти, чи в тебе правильна консистенція панакоти, якщо я не маю права куштувати? Я собі її можу потрусити. Чи не забув кинути? В тебе мало желюючого агенту в панакоті. Оленька, що в нас тут? Гуляш.
Угу.
Гуляш красивий. Відкинь десь на серветку, поїмо потім, хорошо?
Ага, добре, добре.
Волі там претензій не було, взагалі, я не знаю.
Я люблю, якщо заробляти гроші, то треба працювати. Да?
Та ну бери руки.
Я собі подивлюся.
Та нельзя.
Я пробувати не буду.
Там все є, пармезанчик, все як положено, неси. Буває.
Ніхто не знав, як робить баба гануш.
Ну, ніхто не накидав, бо вони всі підходять і таке, що ти робиш? А, ну ладно, да, хорошо, все, пока.
Блін, тебе з сирочком з баклазанциками.
Ну, я виковиряла там семечки ці з баклажанові, думаю. Странно, непонятно, що з ним делать. Викину це все.
Нічого не бачу.
Ха, действительно? Ну так тобі і надо. Поки печеться цей баклажан, займусь чимось корисним. А що там внутрі?
Внутрі курка, овочі. Гостре має бути.
Пишу тобі пару відкриточок, почитаєш потім.
Вона все-таки вирішила, покляксуєм, так покляксуєм. Ну, то її вибір менше, та Бог з нею.
Я так трошки себе ощутила такою не святою людиною.
А що ти робиш? Не питай, прочитай.
Неми?
Да. Підходили, кому не було чим зайнятися, скажу чесно, ну серйозно. Отже, жулік, о, то жулік.
Я починаю готувати.
Я за тіло, вона за голову, раз, раз, почистили, все класно. В сторонку ті панцирі, то все туди, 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 туди. Ну, що тобі так багато креветок?
Петро, заспокійся.
Добре.
Давай нормально працювати, щоб я не нервувалася, не дай Бог.
Я розумію, що минулого разу це забрало доволі багато часу в неї, і я розумів, що, можливо, сьогодні може ситуація повторитися, якщо все піде не по плану.
Та і води давай я наберу зразу. Це недовго, що ти говориш. Головне, щоб ця штука варилася.
Ну, то це половина часу.
Видихай, заспокійся. То що ще не пройшло 10 хвилин, видихай.
Що воно розігрілося?
Петенька. Петя, ну заспокійся, ну він же прям був такий, знаєш. Дуже його типу калашматило.